Шахраї ошукали пенсіонерку на двадцять тисяч гривень. Діяли зловмисники за добре відомим сценарієм. Пізньої ночі жінка отримала дзвінок нібито від сина з проханням терміново виручити його з халепи.
Помоги мне, позвони мне в след, там, с- милицию, следовательный отдел, там Олег Борисович, он мне поможет.
Міфічний Олег Борисович представився слідчим, налякав жінку судовою справою, заведеною на сина, та пообіцяв допомогти, якщо вона заплатить двадцять тисяч гривень. Пенсіонерка зішкребла останні кревні та віддала названу суму.
Он мне вот так приоткрыл дверцу, так высунулся, говорит: давай скорей. Так взял у меня сразу и ушел, и уехал. А когда я уже дала, тогда мне прозрело, почему, мол, следователь, он сказал, что он следователь, ему деньги.
Та прозріння прийшло вже надто пізно. За шахраями загудів вітер. За справу тепер взялися правоохоронці. Втім, вони кажуть, розслідувати такі випадки надто складно, адже люди добровільно віддають зловмисникам гроші у руки. Тому міліціянти вкотре закликають хмельничан бути максимально обачними.
Не вірте шахраям, будьте уважні. І завжди, е, які б вам не казали, не давали вказівки, що не дзвонити, не говорити. Якщо не можете е, додзвонитися до своїх е, рідних, завжди зателефонуйте сто два.